Друзі, вітаю! Я поздравляю кожного з новою осінню. Ну, звичайно, дуже багато факторів впливають на наше життя, особливо сьогодні. Але ми точно можемо з вами вирішити бути щасливими та веселими цієї осені. І запланувати, створити, придумати її дуже-дуже щасливу. В ній може бути поїздка в ліс за грибами, похід в театр, на дискотеку. Ми можемо запланувати пікніки, ігри, будь-що. Головне – це створити намір бути щасливим цієї осені і здоровим. Я бажаю всім успіху. Заплануйте собі щасливу та радісну осінь. І у вас обов'язково це вийде.